Відомий військовий експерт Кирило Данильченко Ронін написав об'ємну статтю про українську протиповітряну оборону. Пропонуємо вашій увазі її у трішки скороченому варіанті. Попри складнощі захисту нашого неба, все-таки війська Пе Пе О України непогано набрали кондиції протягом місяців повномасштабної війни. Мобілізація нарешті поповнила штати в бригадах до повних, і все це величезне кабельне господарство, щогли, генератори, сотні машин, вони тепер обслуговуються і керуються так, як замислювалося. Це дозволяє швидко стрибати на запасні позиції, більше відпочивати черговим змінам та загалом ефективніше працювати. Зростає практичний досвід. По Україні випустили вже понад три з половиною тисячі крилатих, балістичних та інших ракет. Ми перша країна в новітній історії, що переживає такі бомбардування. Тактика спроб прориву Пе Пе О, маршрути прольотів, як противник застосовує хибні цілі, перешкоди, як перевіряє сили та засоби. Все це активно вивчається і цьому шукають протидію. Тільки США передали нам чотири оглядові три де радари, плюс також вони були передані від Австралії, а в них непогані ер ел ес повітряного контролю. Все це додається до розвідки союзників, котра може видавати нам ювелірні дані. Ефективність нашої Пе Пе О не може не зростати в такій ситуації. Як результат, до половини перехоплених крилатих ракет в обстрілі десятого-одинадцятого жовтня. Звідти ж сім із восьми перехоплених калібрів в одному нальоті у серпні. Звідси десятки збитих іранських та російських дронів. При тому, що як такої протиракетної оборони ми не маємо. Комплекси заточені насправді на середньовисотні та висотні швидкісні надзвукові цілі. Це протиповітряна оборона проти літаків, одним словом, це не проти ракет. А по балістичних надзвукових і дрібних поршневих дронах, які летять на гранично малій висоті, то все це чистої води імпровізація. З іншого боку, кожна випущена ракета з Бука або ес триста – це ресурс, який є в нас обмежений. Ми їх не виробляємо, ми їх лише обслуговували і могли виробляти ка ве пе ес, переспоряджати твердопаливні двигуни. Тому багато в чому оця кампанія ударів геранями їхніми так званими – це спроба замінити радянські та нові російські ракети, які не є нескінченними, на дешеві дрони камікадзе, яких можна наклепати багато. Тактика очевидна – удари камікадзе по пунктах постійної дислокації штабів, оглядових ер ел ес, по котлах ТЕС і розподільчих станціях, щоби завдати або прямої шкоди, або змушувати розряджатися нашим зе ер ка, вистрілювати запаси ракет. Зараз, по суті, почалися перегони, чи зможуть росіяни підвести нас до вичерпання засобів доставки раніше, ніж масово стануть на бойове чергування західні системи. Але це, звичайно, буде ще не завтра і не за кілька місяців. ес ер ес ер, готуючись до війни з НАТО, для трьох українських військових округів накрутили тисячі і тисячі ракет. Не те, щоби у нас їх безліміт, але ще присутні навіть як для такої інтенсивної роботи. Відповідь на спам дронами природно буде у великій кількості малої зенітної артилерії, децентралізації одиночних пускових буків, торів, ос, тунгусок, містралей, мобільних груп, візуальних постів раннього спостереження з оптикою та камерами, створення десятків хибних цілей і так далі. До речі, збити, наприклад, реактивним перехоплювачем поршневий дрон завдання нетривіальне, бо дуже різні швидкості, невелика сигнатура комерційного двигуна, корпус із пластиків і скловолокна, погано захоплюється ракетами повітря-повітря, можна впасти у пікірування при спробі зрівняти швидкості, потрапити під засідку далекобійних систем росіян і так далі. Але загалом ці удари показали, що, незважаючи на втрати нашої енергомережі, скоріш за все покласти українську генерацію як систему росіяни не зможуть. Звичайно, шкода завдається. Котли на ТЕЦ або, наприклад, трансформаторні станції ремонтуються тижнями. В такому випадку стане в нагоді обмеження споживання, освітлення міст і комерційне освітлення всіляке. Це нормальні реалії майже будь-якої війни або енергетичної кризи. Росіяни імпровізують, б'ють через повітряний простір Молдови, йдуть у стрільбові райони над Нижнім Новгородом, щоби не засікало НАТО над Каспієм. десятого жовтня було вистріляно до вісімдесяти чотирьох ракет, в наступні дні вже наполовину менше, далі вони вже повертаються до своїх стандартних одиничних пусків. Але за десяте-одинадцяте жовтня було сто вісім ракет, а потім пішло в спад, тому що запаси цих ракет вони закінчуються. Тому йдуть пуски з коліс виробництва, тому доопрацьовані С триста для стрілянини по землі, тому Пе Ка Ер для вогню по землі, тому закупівлі дронів за валюту та договори про побудову Ірану газопроводу на сорок мільярдів доларів. Під санкціями з вузькими місцями у виробництві плат, двигунів, лопаток, військової хімії не можна робити сотні пусків на добу. Це росіянам говорилося багато місяців до війни, але вони лише махали ядерним пеплом і реготали іскандерами. У відповідь також горять трансформатори в Білгородській області, прильоти по залізниці, по казармах Росгвардії з загиблими і пораненими. Багато в чому, звісно, протидія ударам – це заслуга західної допомоги. Словацький дивізіон С триста Пе Ем У та поставлені з ними експортні засоби доставки. Величезна щільність Пе Зе Ер Ка, дві з половиною тисячі стінгерів, дві тисячі шістсот німецьких стріл зі зберігання, сотні польських копій «Ігл» тощо.
Повітряне командування України заявило, що багато шахедів були збиті завдяки польським системам, радянськими ракетами ще. Якщо вони нам відвантажили їх, то честь Польщі і хвала. Поки йде переозброєння поляків на «Петріоти», вони, можливо, поставили нам свої непогано модернізовані пускові «Нева С Ц», оцифровані, здатні працювати по лінії візування не лише за наведенням Ер Ел Ес, на гусеничній базі з потужними далекобійними ракетами. Плюс три десятки німецьких гепардів, плюс британський Старстрік на Бе Те Ерах і фінські модернізовані зенітки з лазерними далекомірами. І допомога лише наростатиме. Прямо зараз в Іспанії наші військові навчаються на батарею Мім двадцять три К та Skyguard Aspide. Перша система Іріс-Т передана Києву Берліном і стала на бойове чергування на півдні. США готують до передачі дві з восьми систем NASAMS, а Британія – засоби доставки до них. Вперше Франція поставить нам Пе Пе О «Кротейл». А слова Марка Міллі у Рамштайні про обговорення створення для Зе Ес У багаторівневої системи Пе Пе О однозначно виллються в конкретні дії. Тому що не можна в дві тисячі двадцять другому році розстрілювати міста ракетами повітря-земля за принципом «куди попало, там і штаб націоналістів», і при цьому не отримати за це реакції Заходу. Не можна. Тому що розбиті офіси, туристичні мости в Києві і загиблі пішоходи – це така пряма аналогія з Ковентрі, що у західного світу не залишилося більше жодних варіантів, хто ж саме фашисти і хто саме агресори. Зе Ер Ка будуть йти до нас не тому, що у Вашингтоні чи Лондоні так люблять Україну, а тому, що через мляву протидію агресії на ранньому етапі розгорілися обидві світові війни. І ніхто на Заході не хоче третьої. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!